А на нас чекає подорож у часі, бо це перший раунд, який називається «Машина часу».
Ну.
Допоможете нам.
Да! А як?
Перед вами по три коробки для кожної команди, позначені різними роками нашої незалежності. Всередині коробки знаходиться предмет, який ви повинні вгадати. Капітан має за сорок п'ять секунд пояснити, що за предмет ось там знаходиться, не називаючи його. Також там є а, картка зі стоп-словами, їх теж не можна говорити при поясненні. Якщо команда не відгадує предмет за сорок п'ять секунд, право відповіді йде до іншої команди. І кожна відгадана річ приносить вам по два бали. Дякую.
Непогано.
Я запрошую на цю сцену до цих коробок
Нас?
Ткачуленьку.
А, ткача.
Давай.
Ткачуленька.
Давай! Так, ми тримаємося з вами.
Рішуче. Саме головне в цьому конкурсі – це рішучість.
Юрчик, Юрчик, Юрчик! Ну, я дуже хвилююся.
Ну що, час пішов.
Ух, нічого собі, це два слова. Е- коли ти заходиш в приміщення і А А А робиш, значить, в цьому році, в цьому році нема ж оцього, чим е, треба е, закінчити процес.
Е, туалет. Як буде туалет? Папер.
Правильно? А є е, їх рвуть, рвуть, отак от.
Папер туалетний.
Ну, тільки, тільки...
Газета! Як буде?
Так, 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 так.
Газета, як буде?
Яка?
Якщо і не було, це було що?
Рулон.
Ні, газета!
Яка? Яка?
Ну, газета українською газета.
Було ножиці, ножиці отак от, отак от роблять.
А, руки мило таке.
Та нет, нет!
Ні, газета! Ні!
Так, тепер можемо відгадати ми. Якщо ми відгадаємо це, ми отримаємо два бали.
Це не туалетний папір, але щось, чим...
Пов'язано з газетою.
Е...
Робить як ножиці.
Що різали?
Може, є якась...
Різа... Ти показував різа, а вони показували різана газета.
Іден, от один в один прям різана газета. Я хочу спитати, на що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році нарізали газету? Я...
А я тобі скажу, у ті далекі часи далеко не кожна родина купувала туалетний папір. Тож у вбиральнях багатьох родин лежали акуратні стосики такі нарізаних з газетних аркушів.
Павло, ну ви ж, ну ви ж опитна людина. Ну.
Але в дев'яносто п'ятому році в Україні починають виробляти туалетний папір.
Да.
А.
Так, бо мій дідусь таким методом використовував.
Павло, скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте, як це було?
Обов'язково.
Отак.
Піонерська правда, комсомольська правда. Комуністичну оцю всю використовували за призначенням в туалеті. Оцю.
Ну що, зараз два бали команді Дантеса, бо вони повністю відгадали.
Ви відгадали?
Да, вийшло так. Ти сказала всі слова.
Юра, зберися, і час пішов.
Фу! А, це.
Там лошадка.
Ага. Ого, так взагалі нічого не можна казати. А, зараз, зараз це дуже, дуже популярна річ. На всі свята беруть. Е, е, іноді бабуся її ем, е, так, голочкою з ниточкою і подарувала тобі, і ти її береш що? І ти її береш.
Вишиванку, рушник.
Молодець, це два бали команді Ткача.
Ой, молодець!
У дві тисячі шостому році вперше відзначили День вишиванки, коли студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Відтоді День вишиванки відзначають у третій четвер травня щороку.
Супер. Я розкажу, про що йде мова. Тут є стоп-слова, такі як український одяг, вишиванка, сорочка, орнамент, свято, хрестиком, гладдю, носити, вдягати в тому числі.
А. Тоді, я вибачаюсь, тоді ти сказав, ну, стоп слово свято, тому що беруть на свята.
Ай, блін.
Чого ти такий уважний?
Нащо ти їх перерахував? Міг би мовчати.
А, ні, нема того слова.
За правилами, якщо ти, Юра, зізнався, то, ну, ну що, два бали я зараховую команді Дантеса.
Я рота свого, я рота свого більше не відкрию.
Юрій, дякую. Ти свідомий громадянин.
Не розумію.
Дякую тобі.
Зарахували?
Знову не виграли.
Все, час пішов.
О, так, треба читати стоп-слова, значить.
Ми в тебе віримо.
Ага, значить, голка е, з пір'ячком, е, значить, е, береш е, і запускаєш рукою в стіну, а там е, висить на ній що, і ти туди попадаєш.
Дарт?
Дарс!
Так, молодець, це два бали. Нарешті, Юро. Можеш, будь ласка, тримати?
Давай, давай, чекай отак.
Давай.
У-у-у!
Слухай, непогано.
У дев'яносто дев'ятому році в Ужгороді відбувся перший чемпіонат України з гри в дартс. п'ятдесят учасників. Один з найважливіших атрибутів шкільних і весільних конкурсів.
А, та?
Так, щоб ти знав.
Вау. Я пішов, я
Давай.
Давай, давай!
пішов.
Давай, віримо.
Друзі, давайте!
Ну що, готові?
Час пішов.
сімнадцятий.
Е, це е, нещодавно звільнили наші війська. І це символ цього міста.
Просто місто? А, символ.
Е, це символ цього міста. Що не. Ну, як нещодавно?
Кавун.
Дякую.
Молодець, два бали!
Хорош!
Блін.
А.
Хорош!
І не треба щось довго пояснювати.
Easy катка. Easy каточка.
Як добре, що в нашій команді я за красу, а ти за розум.
Ми, ми, ми команда.
Ми просто ідеальний
Та ні, що б ти не сказала б
А ось
симбіоз.
кавун?
А Дантес за кого? А Дантес за вас.
Сказала б, звісно.
у сімнадцятому році почали запускати баржу з херсонськими кавунами до Києва. І до нас в Київ почали приїжджати наші найсмачніші херсонські кавунчики.
Вау.
А ми йдемо далі, і друга коробочка.
А ще який красивий, милий був він
Поїхали.
Час пішов.
такий всередині малий.
Да.
Ах, супер. Дивись, як би це пояснити?
Давай, я зрозумію.
Це в школі було дуже популярно.
В серіалі чи в школі?
Диви, ні, ні, в школі. Дивись, були вкладиші, пам'ятаєш? Так, що ще так само робили?
Фішки!
Ні.
К- крепси!
Ось, па, ні, ні, тихо, тихо, ні, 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 правильно сказав.
Крепс?
Убери одну букву зайву.
Крепс.
Креп.
Е, другу букву прибери.
Крепс.
Кепси!
Так, так,
Кепси!
Кепсі, правильно, все, два
правильно.
На!
бали.
Я в шоці! Дайте мені!
Аня, ти ж це не грала, так? В тебе такого не було.
Дайте щось про Тік-Ток.
Я тобі покажу, диви,
Брати грали.
Чипси?
Ань, як це виглядало.
Ну так, чіпси.
А то в чипсах було?
Ну так, Дорітос було.
Це е, кепси-покемони. Це такі були фішки, такі іграшки. Бачиш, тут на кож... позаду написано, яка в нього сила, яка в нього штука, і ти ставив одного проти одного.
Ага. А як це бити, покажи.
Ось так просто ти б'єш. І якщо вони ось перевернулись, я одну забираю.
І, і що це означає?
Вона тепер твоя.
А тепер моя.
І потім, і потім діти, які всі свої фішки віддали, повертаються додому і батьки, купуйте знов за гроші нові.
А ну, дай я спробую. Так, ось так? Ой. <laughs> Ви знаєте, я нещодавно знайшла у моєї ма- мамусі а, ось таку скарбничку, де були такі штуки і де було дуже багато календариків. Я не розумію, на що так багато було збирати?
Ось диви, ось це було.
А якого ти року народження?
дві тисячі першого.
Ти серйозно, Аня?
Да.
Вау!
Вау!
То
Тобі двадцять два роки?
двадцять один.
Слухай, а коли ти робила пластичну операцію, що тобі бабуся казала?
Вона казала, що ти будеш як лялечка. Тобі якраз не вистачало.
Оплески бабусі!
тебе мама наша однолітка щось.
Це дуже круто, коли...
Юрина однолітка може бути.
Ні, а що ти на мене тикаєш?
Вона каже, що їй вісімнадцять, але мені здається, щось по математиці не сходиться.
А на кого? На мене?
А скільки років мамі, якщо не секрет?
Ні, вона зараз мене б'є, якщо я скажу, ти що?
Друзі, третя коробочка.
Боже, я, я, я подорослішав.
Поїхали.
О!
Що там?
Вау! Так, зараз скажу, як я прочитаю, яке не можна сказати слово.
дев'яносто сьомий. Так, треба лупашити в рік просто.
Диви, ти, ні, ти точно знаєш це. Ти, скоріш за все, це збирав. Ось ми були нарізані газет.
Ти сказав!
А, па, ба, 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 ба.
Що?
Два бали команді Ткача.
Мішель? Я?
Дякуємо за повернені два бали. А що ти сказав?
Газета. Іди, показуй,
Ну
Так, так, будь
іди,
це дуже
ласка.
іди, показуй.
повинен хтось роз...
Ткач, дорогенький, давай, показуй.
Вау!
Я ж тобі кажу.
Вау! Журнал Кул!
О!
А тут посередині, посередині були постери з відомими зірками.
Так, зірочка.
Бачите, тут нема постеру.
Щоб ти такий, о, дякую, дізнався.
До речі, до речі, в моєму дитинстві теж таке було, і в мене на стінці висів ти.
О, серйозно?
Оу. Та ви що?
Воу! Та це перемога, Вова!
І я ніби, при, ніби приємно, а трохи й ні. Я молода людина, <laughs> думав.
Ну, не настільки.
Але мені приємно. Навіть якщо це неправда.
Друзі, перший випуск наймоднішого молодіжного журналу в Україні вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Блін, вона яка умниця.
Тобто виходить чотири чотири, да, у нас рахунок?
Так, виходить так, але буду ставити запитання, і хто перший дасть мені правильну відповідь, натиснувши червону кнопочку, отримує можливість відкрити ось цю коробочку та отримати чотири бали.
Добре, добре, ми готові.
Готові?
Назвіть інгредієнт, який робить зелений борщ зеленим.
Це хто?
Привіт, це я, мене звуть Юра, мені тридцять дев'ять років, я хочу виграти.
Це вони.
А, це то, стоп, стоп, стоп.
Це, це, чекайте, чекайте, чекайте. Ну, є дуже багато варіантів, але я хочу одразу сказати, що це варіант, тому що борщ не тільки зелений, ще й кисловатий має таке.
Ага, ага.
Це щавель.
О!
Молодець! Щавель, правильно говорити щавель. Юро, будь ласка, я тебе запрошую відкрити супербокс та можливість отримати чотири бонусні бали. Час пішов.
Час пішов, час пішов, час пішов, час пішов. <laughs> Значить, стоп слова.
Значить, камеру знімають що?
Відео,
Е, повнометражний.
фільм, повнометражний фільм.
Так. Е, да, потім е, з, е, йде е, е, показ цього де?
В кінотеатрі.
Так. А щоб до туди прийти, нужно дати гроші в касу за що?
За білет.
Так, але він називається українською як?
За квіток. Квіток.
Так, і е, о, український відомий оцей.
Ак...
Е, е, це, да.
Зірка, актор, акторка. Взагалі, режисер, режисер.
Да, це назва, це назва, але... Да, це назва.
Ай, на, так, ну давайте-ка, давайте-ка, у вас...
Ай-яй-яй-яй-яй. Щось не сталося.
Український оцей, що я зрозумів.
І повнометражний фільм, там є квиток на це.
Квиток.
І це в дві тисячі вісімнадцятому році. Якщо це
Квиток на
Щось
пов'язано з
фільм.
таке нове.
Україною, то це українське. Що, скажене весілля, може яке?
Який фільм?
Скажене весілля.
Це квиток на фільм.
Квиток на скажене весілля.
А, Вово, в тебе є варіант?
Квиток на
На!
На!
скажене весілля!
Вже весілля, це правильна відповідь!
Браво! Браво!
Як?
Чотири бали команді Дантеса.
Це квиток на скажене весілля.
Знову!
Це найрейтинговіший фільм в Україні.
Так. За десять років.
Касові там збори просто до небес. Це, це, між іншим, перший український прибутковий фільм.
Клас.
Ну, ми молодці, я все одно
Да, чотири.
У команди Ткача
вважаю.
У нас чотири.
чотири бали, у команди Дантеса дванадцять.
Вау, скандал!
Ох, який гарячий початок! Але мені здається, що прийшов час музичної паузи.
Ну так.
Наш бенд зараз почне грати відому українську пісню, а ви повинні здогадатися, що це за пісня і хто її виконує, натиснути червону кнопочку та сказати мені правильну відповідь.
Ну так.
І за це я вам дам два бонусні бали. Так, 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 так.
О, є!
Є, це гурт
Да.
На-на-на-на.
Бумбокс.
Бомбокс Полі... Поліна!
Ксюша, я на колінах!
А в тебе хто я? В тебе я є, а хто я?
Птаха грає, каже, що не дуже. Часом він може наревіти калюжу. Як раптом щось, то Брюс усіх порятує. Усіх татує, це я так констатую. М?
Трапляються ж комусь казкові герої, а в тебе я, я в тебе я, я, хто я? Суцільна вата, соціальна провина, але Поліна, я на коліна. Буває значний, а насправді ж дитина. Мабуть, усе іще первісна людина. Та головне ти зрозуміти повинна. Поліна, я на коліна. Я не люблю ні галасу, ані крику. Коли до свою справу люди пхнуть пику. За все пусте одне ти знати повинна. Поліна, я на коліна. Я на коліна. Я на коліна.
Вау! Вау!
І рахунок стає чотирнадцять чотири на користь дантесівців.
Не звертаємо на рахунок. Все, все по правилам. Все, все, все.
Сильно, сильно!
Це твоя це наш секрет.
Це наша фішка.
І рухаємось далі.
Наша
Фішка, фішка нашої команди.
Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання.
Ми готові рвати!
Змагання, де завжди перемагає тільки любов. Любов до нашої країни. Зіркові учасники. Ілона Гвоздьова та Станіслав Горуна в команді Ткача. Кубік Даша та Артур Логай в команді Дантеса. Та незмінна окраса шоу Ксенія Мішина. Це не можна пропустити. Як не крути, дивись всією родиною.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.